4 грудня ввечері до поліції Прикарпаття надійшло повідомлення про смертельну дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася у селі Підгайчики Коломийського району.
За попередньою інформацією слідчих, водій автомобіля «Сузукі», житель Коломиї, 1970 року народження, допустив наїзд на велосипедиста, який рухався попереду нього в межах його смуги руху.
Унаслідок ДТП велосипедист отримав тілесні ушкодження, загинувши на місці події.
Наразі правоохоронці встановлюють особу загиблого, а також встановлюють і інші обставини дорожньо-транспортної пригоди. Водія автомобіля поліцейські освідчили на стан алкогольного сп'яніння, він керував тверезим. Поліцейські затримали водія в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування.
Поліція Прикарпаття наголошує усім учасникам дорожнього руху на обов'язковому дотриманні правил, щоб запобігти подібним трагедіям. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».